Моя квартирка. Нехай буде для історії, для моїх дівчаток, для мене, як ми жили в Миколаєві. Це Євочкина кімната. Вона вже виросла з колясочки. Їй вже 4 роки. Вона вже і з ліжечка виросла. Вона ще тиждень поспить тут. Її іграшки. Це татусь подарував на день народження Єви мені. Дашенькин куточок, Євочкини іграшки, Євочкин памперсний торт, Євочкина колясочка. Балкон з Євочкою, Євочкиного вікна. Оце такий вигляд з дев'ятого поверху з Євочкиного вікна. Ой, сьогодні дуже жарко. Так. Євочка дуже любить на цій у кріслі качалці. Ми читаємо книжечки перед сном. Вмикаємо торшер. Мої іграшки, які я їй зробила, коли була вагітна Євочка. Євочкин стілець зі столом. Це колись був мій робочий стіл, тепер бо колись був письмовий стіл Даші, куточок наш сімейний з фотографіями. Це матрас. Матрас, коли тривоги, тато його стелить в коридорі і рятується від бомб російських. Ванна кімната. Все як є. Так. Євочкин стілець. Це батьківська спальня. Наш шкаф. Так. Наш гардероб. Наш коридор. Наш туалет.
Наша кухня. Кавуни, запас води. З водою в Миколаєві дуже погано. Наш обідній стіл, моя робоча зона, наш балкон. Ми тут любимо весною і влітку снідати, тому що тут дуже західна сторона і тут дуже прохолодно вранці. Ось так. Ну і я. Нехай це буде тут.